Це моє місто лине.
Доброго ранку! Сьогодні знову подорожуємо вулицями нашого міста. Усі 14 вулиць, які існували за даними Олександра Пашутіна на кінець 18 століття, а точніше на 1796 рік, знаходилися саме на лівому березі Інгулу, на Подолі, за виключенням однієї, яка розташовувалася на правому березі. За виключенням однієї розташовувалися будинки згідно з планом забудови. Вулиці складалися у квартали. У той же час правобережна частина міста забудовувалася хаотично. Вулиці були розкидані на віддалі одна від одної. Заселялися вони переважно військовими.
Вулиці заселялися багатими купцями, дворянством, духовництвом, тобто представниками вищих прошарків суспільства. Інші, що лежали далі від Інгулу і адміністративних установ, забудовувало міщанство – дрібні торгівці, ремісники, службовці нижчого рангу.
Так виникли вулиці Велика Міщанська і Мала Міщанська. Особливою архітектурою вони не відрізнялися, бо у ранній стадії свого розвитку це був типовий приватний сектор. Вже пізніше, у 19 столітті, обидві вулиці були повністю перебудовані. На зміну дерев'яним прийшли муровані будинки.
Особливо змінився зовнішній вигляд Малої Міщанської. Так сталося, що основним населенням вулиці були євреї, представники творчої інтелігенції, музиканти, художники, викладачі навчальних закладів. Окремі будинки, споруджені у ті часи, збереглися і до наших днів, стали окрасою міста. Це насамперед приміщення синагоги, збудоване в 1903 році за проектом архітектора Якова Паученка, та будинок Мейтусів, музичної сім'ї, з якої вийшов знаменитий композитор Юлій Мейтус.
Упродовж багатьох років візитівною карткою нашого міста є будинок на перетині вулиці Великої Перспективної і Малої Міщанської, так званий дзеркальний магазин.
Цей заклад багато років змінював свій профіль, але основна атрибутика, що надає будівлі особливого вигляду, залишається незмінною. Великі дзеркала при вході, оригінальний купол на даху і гадюка, що спускається стіною на землю. Вона символізує мудрість і гнучкість людей, які тут живуть і працюють.
Вулиця носила назву Мала Міщанська до переходу Єлисаветграда до складу військових поселень в 1729 році. Потім її перейменували на Московську, оскільки з Московської перспективної зробили Миколаївський проспект. З цією назвою вулиці існували до радянських часів. У 1926 році в зв'язку зі смертю одного з лідерів більшовицької влади Фелікса Дзержинського вулиці нарекли його прізвищем.
Нині ж вулиця носить ім'я Віктора Чміленка. У наші дні на ній розташована мережа магазинів, управління внутрішніх справ України в області та управління охорони здоров'я, приміщенням якого є колишня лікарня Вайсберга, пам'ятка архітектури місцевого значення.
Ось така вона оригінальна та своєрідна вулиця Віктора Чміленка. Чекайте на нові історії вже в наступних випусках. Далі буде цікавіше.